Сьогодні ми розпочнемо з доповіді шановного пана Ельхана Велієва, і його доповідь присвячена договорним спорам після скасування Господарського кодексу України та аналіз судової практики та рекомендації для адвокатів. Отже, пане Ельхане, вам слово, будь ласка.
Доброго дня. Тема моєї доповіді – договірні спори після скасування Господарського кодексу України, аналіз судової практики та рекомендації для адвокатів. Скасування Господарського кодексу України у 2025 році стало важливою реформою, яка вже відчутно змінює правове регулювання підприємницьких відносин. У цій доповіді пропоную проаналізувати, як саме змінюється підхід до вирішення договірних спорів, які раніше були врегульовані Господарським кодексом. А також подивимось, як реагує судова практика і що варто врахувати адвокатам у роботі з клієнтами. Ця трансформація не лише ризик, але й можливість перебудувати підходи, зробити юридичну практику гучнішою і адаптивнішою. Саме адвокатська спільнота має стати провідником цих змін від господарського до цивільного, що змінилося. Раніше у нас був господарський кодекс, який встановлював спільні правила для окремих видів господарських договорів. Його скасування означає перехід до загального цивільного правового підходу, де всі суб'єкти рівні учасники цивільних правовідносин, незалежно від їхнього статусу. Це спрощує систему, але й позбавляє бізнес спеціалізованих інструментів. У результаті зникають норми оперативно-господарських санкцій, втрачається спеціальний режим для певних договорів, контрактація, бартер, оренда у господарській сфері, агентські відносини. Виникає потреба в адаптації договорів і зміни практики захисту прав. Контрактація – аграрний бізнес у пошуках захисту. Контрактація – ключовий інструмент в аграрному секторі. Він дозволяє узгоджено планувати виробництво сільськогосподарської продукції. Після скасування Господарського кодексу України цей тип договору формально зник, але сама потреба залишилась. Про те, що договорами контрактації виробник сільськогосподарської продукції зобов'язався виробити визначену договором продукцію і передати її у власність заготовельникові.
або визначено за ним одержувачі, а заготівельник зобов'язується прийняти цю продукцію та оплатити її за встановленими цінами відповідно до умов договору. Верховний суд у своїй постанові від 12.10.2022 року, справа 918 940 21, надав чіткі критерії, якими договорами контрактації відрізнялися від інших договорів. Так суд, відрізняючи договір контрактації, яким сторони намагалися завуалювати договір оренди землі, що належить Національній академії аграрних наук України, зазначив, що характерною ознакою контрактації є зобов'язання виробника виростити продукцію, а не передати земельну ділянку заготівельникові. Контрактація передбачає саме виробництво сировини, а не передачу землі чи інші форми співпраці. Верховний суд у своїй постанові від 10.04.2018 року, справа 917 626 17, заготівельник не має права відмовитися від приймання вирощеної продукції без належної причини. Верховний суд у справі номер 917 21 53 17 відмова заготовельника визначає зловживання правом, присуджено повну компенсацію за зібраний врожай. Виходячи з наявності судової практики, бачимо, що договори контрактації як окремий інститут зобов'язательного права були чітко окреслені поміж іншими. Але не вважаю дуже критичними скасування такого виду договорів. Ми, як адвокати, користуючись нормами про свободу договору, можемо при нагоді створювати такі ж самі за змістом договори, враховуючи судову практику, яка склалася на даний момент при врахуванні загальних положень про купівлю, продаж та поставку. Бартер – непопулярна операція. Бартер – популярний інструмент у періоди економічної нестабільності. У Господарському кодексу це був чітко регламентований договір з обов'язковою еквівалентністю за правом на оперативне реагування. По розумінню Цивільний кодекс України, міна – це обмін майном між будь-якими учасниками цивільних правовідносин без обов'язкової вимоги еквівалентності. Натомість Господарський кодекс України розглядає бартер як форму господарського договору між суб'єктами підприємництва, де еквівалентність обміну є обов'язковою, а на випадок її порушення можуть скасуватись оперативно-господарські санкції. Але враховуючи складність їх застосування, вони майже не застосувалися на практиці. Приклади практики. Верховний суд у справі 910 111 31 19 застосовано санкції через надання товару меншої вартості. Це, мабуть, єдине рішення, яке показує саме застосування норм Господарського кодексу в регулюванні бартерних операцій.
Що з цього змінилося? У цивільному кодексі бартер – це звичайна міна. Еквівалентність не вимагається, санкції лише в межах договору. Як показує судова практика, бартерні операції досить непопулярні в бізнес-середовищі і здебільшого вони регулюються нормами Цивільного кодексу. Оренда, переосмислення прав і обов'язків. Раніше оренда в господарській сфері мала власні правила: поновлення, викуп, типові договори. Після скасування Господарського кодексу України залишився лише загальний підхід з Цивільного кодексу. Судова практика адаптується з тим, що Верховний суд в справі 920 503 19 зазначив, що орендар має переважне право на викуп об'єкта оренди за умови його придбання. У договорі стаття 289 Господарського кодексу України без такої умови право орендаря не вважається порушеним, що виключає підстави для позову. Верховний суд у справі 910 170 27 дроб 23 зазначено, що зміна сроку дії типового договора протиправна без згоди всіх сторін. Верховний суд у справі 914 23 42 дроб 22 суд визнав, що якщо орендар після закінчення договору продовжує користуватись майном, це не означає автоматичне поновлення. Верховний суд у справі від 18.04.24 року, справа 906 412 23, наголошено на необхідності фіксації письмових домовленостей щодо сроків. Аналізуючи судову та договірну практику, роль норм Господарського кодексу в регулюванні договірних відносин є мінімальною. Агентські договори, детальність як гарантія. Агентські відносини вимагають особливої чіткості. Господарський кодекс України передбачав специфіку оплати, звітності, повноважень. Після скасування Господарського кодексу агентські договори врегулюються главою 68 Цивільного кодексу України. Однак Цивільний кодекс менш детально регулює господарські аспекти агентської діяльності, що може призвести до зростання спорів щодо тлумачення повноважень агента. Наприклад, без норм Господарського кодексу суди можуть по-різному оцінювати межі добросовісності в діях агента, що ускладнить прогнозування результатів судових рішень, що і підтверджується наступною судовою практикою. Верховний суд у справі 910 23 281 дроб 17 агентська винагорода нараховується лише після фактичного виконання та акта. Верховний суд у справі номер 904 40 09 дроб 18 розмежено агентський договір як факторинг. Верховний суд у справі 910 13 71 дроб 22 перевищення повноважень агентам є ризик недійсності угоди.
Верховний суд у справі 910 560 5605 дроб 23 суд визнав дійсною угоду, укладену агентом через наявність попереднього погодження. Так, публикация, да? Сейчас, секундочку, куда-то делась публикация моя. О, так. Так, що я казав? Укладена агентом через наявність попереднього погодження дій є поштою. Що раджу в цьому абзаці? Фіксувати форму погодження дій агента, детально описувати обсяг повноважень, визначити момент виникнення обов'язку оплати винагороди. Системні висновки цього. Проаналізувавши судову практику, можемо зробити висновок, що суди у своїх рішеннях мінімально спиралися на господарський кодекс. Можна навіть так даже констатувати, що він зовсім заважав. Після його скасування отримали більше гнучкості у формуванні умов договорів, свободу визначення санкцій, умови оплати, процедуру розірвання, можливість адаптувати договір до індивідуальних потреб клієнта. Висновок. Скасування Господарського кодексу для договірних відносин не вирок, а навіть визволення від незручних норм. Його скасування створює простір для творчого підходу, індивідуального підходу. Саме адвокати мають шанс показати свою роль як стратегів бізнесу, чітко прописані договори, своєчасне застереження – це найкращий захід за будь-яких умов. Дякую за увагу.
Да, дякую, Ельхане. Чудова презентація. Ну, у нас же дискусія, тому дозвольте мені задати вам.
Ну, які є питання,
Да, дозвольте вам задати певні питання.
буду радий відповісти.
У нас же ж в Господарському кодексі були передбачені адміністративно-господарські санкції. Отже, як ви вважаєте, якщо з скасуванням Господарського кодексу підуть і адміністративно-господарські санкції, яким же чином нам зобов'язати наших недобросовісних контрагентів виконувати своє зобов'язання? Які у вас будуть з цього приводу поради?
Агентів щодо скасування господарського кодексу?
Ну, якщо Господарський кодекс, да, зараз я, можливо, погано чутно.
Не зовсім зрозумів.
Якщо скасують, ну, коли скасують, точніше, скасували Господарський кодекс, так? І з Господарським кодексом уходять адміністративно-господарські санкції, так?
Отже, як ви вважаєте, яким чином адвокати можуть замінити ці оперативно-господарські санкції в договорах для того, щоб контрагенти належним чином виконували своє зобов'язання? Ну, це ж був як певний механізм для того, щоб примусити контрагентів виконувати свої зобов'язання. Ну, ми, до речі, з цього приводу вже дискутували, і наші колеги в один голос кажуть, що через, ну, так як свобода договору у нас передбачена Цивільним кодексом, отже, свобода договору дає нам можливість будь-яким чином використовувати, в тому числі будь-які способи впливу на контрагентів. Як ви вважаєте? Чи достатньо буде оця норма з приводу свободи договору для того, щоб нам урівноважити неналежного контрагента і щоб зобов'язати його належним чином виконувати свої зобов'язання?
Я маю констатувати, що оперативно-господарські санкції, хоч і виглядали привабливо на папері, далеко не завжди працювали на практиці. Їх застосування часто вимагало окремих процесуальних дій або спричинало спори щодо допустимості і обґрунтованості. Вони не завжди були ефективними в реальному бізнес-обігу, особливо коли сторони зловживали своїм процесуальним становищем. Натомість так звані старі механізми – це пеня, штраф, відшкодування збитків за цивільним кодексом, при належному оформленні працюють, я так вважаю, значніше, ефективніше. Ці інструменти чітко врегульовані, зрозумілі для суддів і найголовніше, зрозумілі і передбачувані для бізнесу. Зокрема, якщо неустойка передбачена прямо в договорі, є з точним порядком нарахування, її можна ефективно застосувати без яких-то тривалих суперечок. І я вообще вважаю, що клієнт має отримати простий, зрозумілий інструмент, який збільшить шанс на його ефективне використання.
Дякую. Тобто ви вважаєте, що свободи договору, передбаченої Цивільним кодексом, це достатньо для того, щоб адвокатам фантазувати та прописувати
Знаєте, все, що
все, що старе, воно більш ефективне.
старе, воно не зовсім, все, що касається договорів, було ефективніше.
Ага.
І Якщо ми розбираємо цю тему договори, то я вважаю, що старий кодекс не зовсім допомагав в цьому питанні.
Ну, я зрозумів. Цивільний кодекс рулить. Да? Я зрозумів.
Ну,
Да, а скажіть, будь ласка,
зручніше цивільним кодексом, я вважаю, зручніше.
стабільніше, да? Зручніше, стабільніше. Да, а скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що скасування Господарського кодексу призведе до поступового оновлення договірної культури в бізнесі? Як нам, як адвокатам, вплинути на це і належним чином консультувати клієнтів?
Так, абсолютно. Абсолютно. Я вважаю, що ми вже стоїмо на порозі цього оновлення і скасування господарського кодексу з одного боку позбавило бізнес звичайних шаблонів, але з іншого воно змусило підприємців і юристів звернутися до суті договору, а не до формальних посилань. А сьогодні наші клієнти вже не питають про де типова форма, чи дайте зробимо це зручно, чи прозоро, чи без ризиків. І це момент, коли адвокат стає співавтором стратегії бізнесу, я так вважаю. А ми, як адвокати, можемо зробити, що ми можемо зробити? Пропонувати кастомізовані договори замість шаблонів, прописувати не лише права і обов'язки, а й процедури поведінки у випадку кризи, пояснювати, чому інвестиція і в якісний договір – це економія у майбутньому. Це точка, це, вважаю, точка росту для всієї юридичної спільноти.
Я зрозумів. Ну, до речі, вчора у нас була дискусія також частково присвячена договорам, і наш колега, адвокат Ігор Фещенко, казав, що одним із інструментів, який буде флагманом в регулюванні договорів, ну, у нього доповідь була присвячена досудовому врегулюванню, і він казав з приводу медіації. Тобто він казав, що от медіація, вона, ну, вона прям дуже добре вона впливала на те, щоб врегулювати і вчасно зобов'язати нашого там неналежного контрагента виконувати свої зобов'язання. І, до речі, ми, ну, якби там сказали публічно, да, що ми своїм комітетом зобов'язуємося зробити певну методичку, яким чином нам от в договорі прописати ну, розширені пункти, яким чином нам прописати порядок взаємодії в рамках медіації, взаємодії з нашим контрагентом. Ну, до речі, нам це обов'язково потрібно буде зайнятися і зробити таку методичку. Це якби моя там, да, моя ремарка, і вам запропоную доєднатися до цього.
Звісно. Звісно.
А скажіть, будь ласка, у вас доповідь була присвячена здебільшого там договорам оренди, агентським договорам і контрактації. А як ви вважаєте, а щодо інших договорів, у нас же ж там ну, була також специфіка і по договорам схову тощо. І ну, хотів би вас запитати, а які ще договори у нас, ну, якби випаде спеціальне регулювання, щодо яких ще договорів, як ви вважаєте? Чи зрозуміло я задав питання?
Дуже слушне, <laughs> дуже слушне запитання, дякую. На мою думку, є щонайменше дві категорії, які залишились у тіні, але потребують увагу. Перше, це господарський підряд. Підряд у господарській діяльності регулюється статтями 318, 322 Господарського кодексу України. Там були чіткі правила щодо строків, контролю якості, прав замовника. В Цивільному кодексу підряд описаний більш загально, і ми вже бачимо, як це породжує певні конфлікти, зокрема щодо меж відповідальності підрядника за просрочення. Друга – договір зберігання в комерційному обігу, складські послуги, логістика, відповідальність за втрату товару. Всі ці речі тепер регулюються, в принципі, загальними нормами Цивільного кодексу. Але на практиці вони вже відрізняються від побутового зберігання, як описано в законі. Тут зростає теж кількість спорів, особливо з великими мережами та імпортерами. Ці сфери наступні у черзі на переосмислення, і думаю, якраз, що саме адвокатська спільнота має ініціювати публічне обговорення і формування договірних підходів у цих сегментах.
Я зрозумів. Пане Ельхане, вибачте, <laughs> я вам ще одне питання задам, тому що пані Христина десь в дорозі і не може доєднатися, а в неї ще один виступ, тому нам потрібно якби трішки потягнути час.
<laughs> Я зрозумів. <laughs>
Я сподіваюся, що вона скоро підключиться. Ну і хотів вам задати таке питання. У вас же ж презентація і доповідь були присвячені судовій практиці. А скажіть, будь ласка, чи після скасування Господарського кодексу, чи змінилась якимось чином судова практика щодо такого регулювання такого типу договорів, про які у вас йшла мова в доповіді?
Я скажу так, що насправді часу пройшло ще недостатньо, щоб говорити про цілісну нову судову практику. І скасування Господарського кодексу відбулося ще зовсім недавно. І наразі суди лише починають стикатися зі спорами, які прямо впливають із цієї вже нової реформи, яку ми бачимо. Суди поступово адаптуються, але я вважаю, орієнтуються переважно на загальні все ж таки положення Цивільного кодексу. Ну, ми, як фахівці, завжди можемо випереджати практику і детальне формулювання умов договорів і не сподіватись на чітке тлумачення з боку суду. Ну, я вважаю, що, очевидно, найближче все-таки десь років два будуть перехідними, і саме в цей час судова практика тільки почне кристалізуватися у цьому питанні.
Угу.
Но перехідний період, він, як завжди, у будь-якій справі він може бути.
Коротше кажучи, суди будуть двигатися по інерції, да?
По інерції за загальними положеннями Цивільного кодексу, а там вже перехідний період в цьому питанні вже да, вже покаже перехідний період, да, покаже, що і як, і зможе бути ліпше, чим було в цьому питанні при старому кодексі, чи вже всі пристосуються і будуть все робити за цивільним кодексом.
Як покаже, да? Покаже, як буде. Угу.
Я вважаю, що, в принципі, моє таке суб'єктивне бачення, що це буде ліпше, чим старий кодекс.
Угу.
Я зрозумів. Дякую, пане Ельхане. Я всім дякую, що приєдналися. Пане Ельхане, дякую вам за презентацію.
Дякую. Дякую за співбесіду.
Да, ну що, ми протягом трьох круглих столів проспівали реквієм Господарському кодексу, попрощалися з ним і будемо напрацьовувати нову практику.
Дуже, дуже
І я сподіваюся, що скасування цього господарського кодексу не буде нам заважати належним чином виконувати наші адвокатські обов'язки. І ще хотів би нагадати, що цей перехідний період, на жаль, дуже короткий, в 3 роки, і він буде здебільшого присвячений якраз реорганізації підприємств державної та комунальної власності. Отже, пропоную всім належним чином підготуватися, начитатися, нічого складного там немає, але ну, достатньо трудойомкий і довгий період. Да? Тому бажаю всім успіхів і гарного дня. Да, до побачення.
навзаєм.